ChatGPT – брехун чи геній? Ви здивуєтесь, але насправді ChatGPT не розуміє жодного слова, яке пише. І хоча зараз його використовують всі від студентів до багатомільйонних компаній, насправді ChatGPT не мислить, не шукає істину і не знає, що таке правда. Він просто передбачає, яке слово статистично має стояти наступним. Саме тому він створює або ідеальні тексти, або переконливу брехню. Мене звати Аня, я професійна журналістка. І сьогодні поговоримо, як працює ChatGPT та чому він іноді галюцинує. Порівняємо ChatGPT та Gemini, в чому вони сильні, а в чому безнадійно слабкі. І головне, я розкажу, як правильно працювати з чатом GPT, а коли краще використовувати інші програми, щоб штучний інтелект став вашим надійним асистентом, а не джерелом проблем. Поїхали! Щоб зрозуміти, чому ChatGPT помиляється, потрібно розуміти, як він був створений. Уявіть собі величезну бібліотеку, яка містить мільярди просто текстів з інтернету, книги, статті, і ви змусили нейромережу це все прочитати. В принципі, це все. В принципі, саме це і є основою великих таких мовних моделей, як ChatGPT. І саме тому задача чата GPT не знати ці всі факти, не запам'ятовувати їх, а передбачати статистично, яке слово має стояти наступним, спираючись на прочитані паттерни. Тобто він не мислить, він просто передбачає, він збирає ці всі слова, скажімо так, як пазл, і дає вам якусь інформацію. Тобто він як такий імітатор, як статистичний папуга, який дуже класно навчився імітувати стиль і структуру людської мови. Саме тому він може так класно писати вірші, листи, навіть створювати якісь прості коди. І саме тому ChatGPT схильний до так званих галюцинацій. Це коли він генерує переконливу інформацію, абсолютно, яка звучить дуже правдивою, але насправді це абсолютна вигадка. Тобто для чата GPT це просто він підібрав статистично ймовірне слово, яке має бути в цьому тексті. А для нас це звичайний вигаданий фейк. Чому так відбувається? То тому, що коли створювали ChatGPT і змусили його прочитати, скажімо так, цю всю бібліотеку з всіма цими статтями з інтернету, То це не лише наукові статті і якісь книги та офіційні дані. Це абсолютно все. Це і теорії змови на форумах, це і фейкові новини, і коментарі в інтернеті. Тобто він прочитав абсолютно все. Для нього це все, це просто один єдиний текст. Тобто він не відрізняє, де правда, а де насправді вигадка, окрім того, якщо там дійсно щось було, якась правдива чи неправдива інформація. Його основна мета – це, в принципі, правдоподібність, а не істина. Виходячи з цього, так, ChatGPT помиляється, як і всі інші подібні йому мережі. Основні мережі, з якими конкурує ChatGPT, це Gemini і Copilot. Але, в принципі, ці мережі, давайте по-чесному, вони насправді дуже часто і допомагають. Тобто, пропоную зараз коротко, які основні дійсно сильні сторони, наприклад, того ж самого чату GPT. По-перше, ChatGPT дуже класний в мозковому штурмі та креативі. Він взагалі ідеальний партнер для генерації якихось ідей, для написання чернетків, для сценаріїв, наприклад, для створення різних варіантів тексту, для того, щоб підібрати якийсь тон чи стиль, або взагалі шукати натхнення. По-друге, ChatGPT та інші системи, ті самі, вони дуже класно працюють з цим самим текстом, тобто для них не проблема працювати з узагальненням. Якщо ви дасте якусь статтю і попросите зробити такий короткий зміст того, чого прочитав, наприклад, ChatGPT, то це буде дуже класно, а ще він може чудово цей текст, наприклад, оформити так, як вам потрібно, відповідно до тону чи стилю. І ще одна сильна сторона чата GPT – це простий код та рутинні завдання. Тобто він може написати невеликий скрипт, він може пояснити якийсь шматок коду, допомогти з потрібною формулою. Тобто він, в принципі, може взяти всі ваші дані, які ви йому дасте, і зробити такий повний, повноцінний аналіз. Які ж його слабкі сторони? По-перше, це фактична точність. Це взагалі його така ахілесова п'ята. Як я вже й казала, він може впевнено генерувати неіснуючі факти, придумувати якісь дані, цитати, давати навіть якісь посилання, яких насправді не існує. Наступна його проблема – це актуальність даних. Хоча Його зараз сучасні мережі нові, вони адаптуються під інтернет-пошук, тобто що вони з реальним часом збігаються, але все ж таки знання чату GPT, вони обмежені датою останнього оновлення, коли цей чат GPT був оновлений. Тому фундаментально він оперує ось тими такими старими знаннями, скажімо так. Наступна проблема чата GPT – це складні розрахунки та логіка. На жаль, він погано справляється з якимись складними розрахунками. Це не калькулятор. Прості математичні завдання, задачі для 6-5 класу він може дійсно дуже класно вирішувати. Але якщо в якихось складних ланцюжках розрахунків, то він губиться, він може зробити неправильну дію, там, наприклад, в простому якомусь там, де першим іде додавання, де множення, і через це відповідь буде абсолютно неправильною. І четверте, в чому слабкий ChatGPT, це контекст. Він не бачить ваш проєкт в цілому, тобто він не розуміє, хто ви, що ви, що ви хочете, що вже було зроблено, що буде далі. Тобто він може давати якісь поради, які, ну, в принципі, не стосуються вашого питання, бо він не знає цього контексту в цілому. Звісно, основна боротьба розгортається між чатом GPT та Gemini. Gemini – це такий самий чат-бот зі штучним інтелектом, але від Google. Тому Gemini взагалі має прямий доступ до всієї тієї інформації, яка є в Google, і в принципі, він оновлюється з тією інформацією, яка зараз наявна в Google. Деякі тести показують, що саме це і відрізняє Gemini від чата GPT, адже він має більш актуальну і надає більш актуальну інформацію та посилання на конкретні джерела. Інші тести показують, що Gemini краще справляється зі складними завданнями, коли потрібно аналізувати якісь дані, робити розрахунки, давати якусь більш точну інформацію. В той час, як ChatGPT набагато краще справляється з креативними завданнями, з генераціями ідей, зі створенням тих самих текстів. Тобто в творчому плані Gemini трошки поступається чату GPT, адже він, ну, такий базовий і все ж таки базується на тому, що вже було знайдено в Google. Але важливо розуміти, що і ChatGPT, і Gemini, вони ж страждають від цих так званих галюцинацій, тобто вони придумують інформацію, якої насправді немає. Тому дуже важливо, якщо ви користуєтесь цими програмами, обов'язково довіряйте, але перевіряйте.
Хоча в цьому також іноді буває і вина самої людини, яка користується тією чи іншою мережею, адже іноді ми говоримо не про помилки машини, а про наші, скажімо так, помилки в очікуваннях та відповідальності, яку ми надаємо тому ж самому чату GPT. Далі коротко поговоримо про те, які найпоширеніші помилки людей, які використовують chatgpt. Перша основна помилка – це делегування креативу. Так, як я й казала, ChatGPT дуже класно справляється з креативними завданнями. Але якщо ви думаєте, що текст, який написав вам ChatGPT, ви його опублікували і ніхто цього не помітив, знайте, помітили. Насправді, от особисто мені, як людині, яка постійно працює з інформацією, з текстами, я можу нараз відрізнити текст, який був написаний чатом GPT без редагування людиною. Тобто це такий текст, він абсолютно неживий. Там дуже неважливо на яку тему, але там з'являються якісь такі слова узагальнені, тобто, не знаю, безликі якісь слова, наприклад, там у сучасному світі або варто зазначити. Тобто дуже багато таких моментів. Ну, тобто ChatGPT, він не розбирається в тому, що він пише, як я вже казала, він просто генерує статистично слова. Тому перша помилка – це делегувати цей креатив і публікувати або використовувати тексти, написані чатом GPT, без редагування. В принципі, нічого страшного в цьому немає, але якщо ви працюєте над особистим брендом, над своїм стилем, над своїм голосом, то ChatGPT може зробити ваші ті ж самі пости в Instagram чи відео абсолютно якісь безликі і дуже такі холодні. Друга помилка – це заміна лікаря чи психолога. Звертатися до чата GPT за діагнозами, за допомогою як психотерапевта абсолютно неприйнятно. Чому? Тому що, як я і казала на початку, chatGPT не мислить, він не має емпатії, він машина. Тобто також важливо, що в нього немає відповідальності. Його поради, по-перше, можуть бути застарілими, бо вони базуються на якихось старих дослідженнях. Його поради можуть бути абсолютно неточними і неправдивими.
І більше того, вони можуть бути навіть небезпечними. Наприклад, в Америці нещодавно був випадок, коли ChatGPT порадив людині самогубство. Ну, тобто, ось так, у тебе проблеми, можна піти застрелитися. Тому це не медичний працівник, це, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що це статистична модель. Він може, не знаю, там, проаналізувати ваші симптоми і сказати, до якого лікаря краще звернутися з цим чи іншим питанням, ну, якщо ви вже не знаєте, до кого краще звертатися, або написати вам якийсь план дій, але він точно не замінить вам професійного лікаря чи того самого психотерапевта. Третя помилка – це використовувати ChatGPT як взагалі всезнаючого генія і не перевіряти інформацію. Вірити в те, що якщо ChatGPT говорить так впевнено і значить це правда, це взагалі дуже погано. Перевіряти необхідно абсолютно все. Особливо, якщо ви пишете якісь тексти, якщо ви пишете якісь, не знаю, наукові статті, або якщо ви просто просите якусь інформацію. Зараз дуже публікується багато фейкових взагалі якихось статей, даних, яких згенерував штучний інтелект, і це просто одна суцільна галюцинація, яку людина виставила без перевірки. Тому обов'язково не віримо всьому тому, що говорить ChatGPT, а перевіряємо інформацію. Четверта помилка – це занадто загальний запит. Що це означає? Якщо ви просите той самий ChatGPT, ви ним користуєтесь, але просите написати дуже щось загальне. Наприклад, там, напиши мені, як мені стати мільйонером, або що робити там з фінансовою кризою. Якщо запит загальний, таку відповідь ви і отримаєте. Як і в реальному житті, яке запитання, така і відповідь. Тому дуже важливо правильно формувати запитання до того ж самого чата GPT. Тобто ви маєте не просто попросити його щось написати, а дати йому контекст, що саме ви хочете отримати в кінці. Далі розповім більш детальніше, як же правильно формувати цей запит, щоб отримувати найкращі відповіді. І п'ята помилка – це ігнорування етичних заборон. Всі ці чат-боти, вони створені з етичними обмеженнями, наприклад, щодо політичної дезінформації або щодо якихось неетичних висловлювань, до чутливого контенту. Але в Україні не так, але, наприклад, в Америці, в інших європейських країнах деякі користувачі, вони навчилися вже, скажімо так, зламувати ці заборони, ці моделі і використовувати ChatGPT для генерації фейків або для генерації якихось неправдивих інформаційних викидів. Це все може мати не лише юридичні, але й репутаційні наслідки. Тому ChatGPT – це точно не всезнаючий геній, це такий як потужний асистент-стажер. Тому якщо ви використовуєте ChatGPT, не використовуйте його як заміну власного інтелекту, а використовуйте його як асистента в своїй роботі. Саме тому далі розкажу, як же правильно використовувати ChatGPT, а коли краще використовувати інші програми, щоб цей ChatGPT став вашим партнером у тій чи іншій роботі. Неважливо, ми говоримо про ChatGPT чи Gemini, є три основних правила користування цією чи іншою моделею, а саме як потрібно себе поводити, щоб ці мережі були максимально ефективними в роботі. По-перше, надайте роль. Якщо ви пишете якийсь запит, обов'язково пишіть. Наприклад, ти досвідчений журналіст-розслідувач, або ти контент-крієйтор чи маркетолог з 10-річним досвідом. Це в будь-якому випадку задасть тон і контекст для чата GPT чи Gemini. Друге, визначте мету та аудиторію. Обов'язково чітко вказуйте, для чого і для кого те, що ви робите. Тобто ми вже написали, ти там контент-менеджер, наприклад, ти контент-менеджер у сфері фітнесу, моя цільова аудиторія – це жінки 25-40 років, які хочуть мати струнку фігуру. І ви кажете, ви вже сказали, хто, для кого це, і моя мета, наприклад, там підвищити рівень активності на своїй сторінці в Instagram. І відповідно до цього ChatGPT вже буде розуміти, як йому діяти і що вам пропонувати. І третє, вимагайте стиль та обмеження. Обов'язково вказуйте, в якому стилі мають бути ті ж самі ідеї для вашого контенту, в якому стилі має бути написане повідомлення, чи як взагалі має звучати, в якому тоні мають бути, наприклад, відео чи ще щось, що ви просите у чата GPT. Не дозволяйте Чату GPT використовувати кліше. Тобто, коли ви пишете запис, обов'язково вкажіть, чого не варто використовувати. Наприклад, там не використовуй слово «революційний». Але пам'ятайте, як то кажуть, не чатом GPT єдиним. Є безліч програм, які на базі штучного інтелекту, які справляються з якимись конкретними завданнями набагато краще, чим ChatGPT, тому що вони створені лише конкретно для цих завдань. Далі розкажу вам про мої особисті фаворити програм, якими я особисто користуюся, які дуже класні, а в описі під цим відео залишу посилання на ці програми, щоб ви їх також могли ними користуватися. Перший в списку Perplexity AI. Це взагалі ваш такий дослідник, який посилається дійсно на офіційні джерела. Тобто це не просто чат, це розмовна пошукова система. Він надає інформацію в реальному часі і, наприклад, до кожної тези, написаної вами, він може надати конкретне посилання на джерело. Не видумане, не посилання на якийсь коментар на форумі, а от справді на офіційні джерела. Це дуже корисний інструмент, якщо ви, наприклад, пишете наукові статті, або пишете свою там магістерську чи бакалаврську роботу, або навіть якщо ви журналіст і вам потрібно знайти офіційні факти та підтвердження. Наступний інструмент Claude. Це взагалі титан роботи з великими текстами. У чата GPT є обмеження по тексту, що там можна, скільки тексту можна вставити. Але головна перевага цього Claude – це те, що він може дуже класно обробляти великі тексти. Ви можете вставити туди 500 сторінок якоїсь наукової статті чи книги, і він вам видасть абсолютно конкретну стислу версію, або аналіз, або тези. Тобто він може аналізувати набагато більші обсяги текстових даних та знаходити навіть потрібні цитати. Наступний інструмент взагалі незамінний всім тим, хто працює з текстами, це Grammarly. Це взагалі редактор граматики та тону. ChatGPT, хоча також вміє це все робити, редагувати граматичні помилки чи підлаштовувати тон, але Grammarly краще інтегрується взагалі у роботу. Чому? Бо він перевіряє не лише орфографію, але й стиль.
І лексично, чи можна так сказати, чи ні, чи так говорять по правилам правопису, чи ні. У Grammarly є безліч мов, тобто це не лише українська, це, наприклад, та ж сама англійська чи французька мова, якщо ви користуєтесь. І навіть там є розширення для браузеру, що дозволяє вам в реальному часі писати тексти, і вам відразу будуть підкреслення, яке з цих слів, наприклад, було вжито неправильно. Ще одна програма, якою я користуюся, це Gamma, це генератор презентації. Дуже класна взагалі програмка, ви просто пишете тему, і Gamma вам за хвилину створює веб-сторінку, презентацію з текстом, структурою та зображеннями. Потім ви там її редагуєте під себе, ви робите, але структура, основна оця частина, яку багато хто з людей не любить робити, вона вже є. Це, в принципі, звільняє абсолютно від якогось рутинного дизайну. І ще один інструмент називається Eleven Labs. Це така ваша кишенькова студія озвучки. Це той інструмент, який є лідером у генерації голосів різних. Якщо вам потрібна професійна озвучка, наприклад, вашого відео чи подкасту, чи відео якогось рілса в інстаграмі, це незамінний інструмент, адже він створює не таке не комп'ютерне, а природнє мовлення і додає туди правильні емоції та інтонацію.
You bring barbarism and the agony of hatred to our doorstep. You insult our culture. You threaten my people with Oreshnik. Oh, I've chosen my words carefully. Perhaps you should have done the same.
Тому секрет ефективності, я думаю, у 2025 році і далі – це не відмова від чату GPT, не відмова від всіх цих програм та систем, а правильне їхнє використання. Головне, що нам потрібно зрозуміти, що ми маємо використовувати ChatGPT як підсилювач наших знань, а не точно як якусь заміну нашого інтелекту. І тепер запитання до вас. Поділіться в коментарях, якими інструментами користуєтеся ви. Чи це ChatGPT, чи Gemini, чи, можливо, якісь є у вас інструменти зі штучним інтелектом, які допомагають у вашій роботі, окрім тих, які назвала я. Буде дуже цікаво почитати, діліться своїм досвідом, давайте створимо таку невеличкий форум і поділимося, можливо, комусь буде корисно. І, звісно, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки цьому відео, якщо воно було вам корисним, і побачимося з вами в наступних випусках.